Цей подкаст присвячений історії єврейської громади Здолбунова в першій половині ХХ століття та трагічним подіям Голокосту. Ми розпочинаємо з розповіді про виникнення єврейської громади в місті, її розвитку та життя до початку Другої світової війни.
Здолбунів на початку ХХ століття був мультиетнічним містом, де співіснували українці, євреї, поляки та чехи. Це найбільші етнічні групи, які тут мешкали. Євреї, які проживали в місті, займалися торгівлею, ремеслами, вони складали значну частину економічного життя містечка. Їхня роль була важливою в усіх сферах життя, від культури до економіки.
Єврейське населення було в основному бізнесменами, професіоналами, кравцями або шевцями тощо. Українці були хліборобами, чехи – землеробами. Деякі поляки займалися сільським господарством, проте більшість працювали в уряді, тому що уряд, мер і поліція були в основному поляками.
Як зазначав Мейєр Цикер.
Життя вибудовувалося таким чином, що кожна з етнічних груп комунікувала одні з одними, проте водночас вони були культурно відособленими. До прикладу, практика одружень між представниками різних етнічних груп, вони ж і представники часто різних релігійних груп, була непоширеною і часто сприймалася в своєму середовищі як свого роду зрада. І той, хто одружувався, мав приймати віру іншої особи. Наприклад, якщо йшлося про євреїв, то переважно це працювало в одному напрямку. Якщо єврей одружувався з представницею християнської спільноти, наприклад, полькою, то він приймав католицизм, а якщо єврейка, то вона також приймала католицизм. Відповідно, це було непоширеною практикою. Громади існували у власному культурному просторі, власному культурному світі, і вони взаємодіяли переважно в економічній сфері і в просторі освіти. Іноді могли перетинатися.
Ми гралися з нашими неєврейськими друзями-християнами, ходили в гості один до одного на релігійні свята. Ми були занадто молоді, щоб вступати в політичні дискусії. Життя було досить спокійним.
Мейєр Цикер. Згідно з переписом 1913 року, в місті проживало понад 1400 євреїв. Вони складали одну з найбільш етнічних груп і зосереджувалися переважно на центральних вулицях Здолбунова, де розташовувалися їхні торгові лавки, майстерні та будинки. Життя євреїв у Здолбунові до війни було відносно спокійним, хоча час від часу виникали міжетнічні конфлікти. Проте загалом місто було мультикультурним простором, де спільно проживали українці, поляки, чехи та євреї. Кожна етнічна група мала свої релігійні обряди та звичаї, проте всі брали участь в економічному житті міста.
Мій батько торгував такими товарами, як зерно та хміль, а мама тримала сільський магазин. Магазин моєї матері був сільською крамницею, де продавалося все – від бакалії до текстилю та іншого. Четверо братів мого батька працювали в тому ж бізнесі, торгували зерном і худобою.
Як зазначав Мейєр Цикер.
Загалом, якщо говорити про співжиття різних етнічних груп у Здолбунові, воно було досить характерним для всієї Західної Волині у цілому. Тому що хоча Здолбунів виникає як доволі модерне містечко, тобто статус міста воно отримує в 1903 році без повітового міста, попри це, це місто увібрало в себе характерні особливості етнічного пограниччя, яке існувало в Західній Волині. Коли я кажу пограниччя, мається на увазі ті кордони, культурні кордони, які існували між представниками різних етнічних груп, які співжили в Західній Волині. І, власне, в Здолбунові ці кордони також зберігалися між євреями, поляками, чехами, українцями, були невеличкі громади росіян, також німців, але вони були значно меншими в цьому регіоні. І часто існує міф про те, що в довоєнний період це співжиття було ідилічно мирним. Насправді це трішечки міфологізована версія розуміння минулого, тому що ті ж самі євреї, коли згадували про те, як вони співжили з християнськими сусідами до війни, були схильні міфологізувати це, ідеалізувати, оскільки війна і Голокост стали для них таким потрясінням, на фоні якого попередній етап, період життя до війни, здавався їм чимось ідеальним, мало не ідеалом мирного співіснування. Але насправді, якщо ми подивимося на різні джерела з різних перспектив, між різними групами були і тертя, і конфлікти. Проте на території Здолбунова найбільше ці тертя проявлялися у стосунках між поляками та українцями. Ці протистояння можна простежити, наприклад, по реєстру заарештованих, затриманих людей, які перебували у місці тимчасового утримання в Здолбунівській в'язниці. Якщо говорити про політичну поліцію польську, яка переслідувала противників, то найбільше затриманих було з числа Комуністичної партії Західної України або Організації українських націоналістів. Це відображає ось ці протистояння і політичні антагонізми, які мали місце в міжвоєнний період по лінії українці-поляки. Звісно, були і протистояння з євреями, але не настільки разючі, і організоване єврейське життя в міжвоєнний період, політичні сили, які там існували, вони мали переважно сіоністське спрямування, тобто це був рух за створення, за переселення до Палестини і створення незалежної держави Ізраїль на її територіях. Відповідно, євреї намагались осібно вибудовувати своє політичне життя, не втручаючись у ці українсько-польські міжетнічні суперечності, які мали місце. Але, безумовно, мали місце прояви антисемітизму також. З боку поляків в джерелах це згадується, очевидно, і з боку українців також могли бути прояви антисемітизму, тому що міжетнічні упередження і суперечності в такому етнічному пограниччі, яке існувало на території Західної Волині, вони були дуже характерними для будь-якого етнічного пограниччя всієї Східної Європи. Групи, які жили нарізно, спільно і нарізно, маючи ці культурні кордони, вони вибудовували певні взаємні обопільні такі стереотипи, вони мали якісь конфлікти, але в жодному разі не йдеться про те, щоб ці конфлікти могли самі по собі привести до того, що відбувалося під час Другої світової війни. Політика геноциду, політика Голокосту, вона була привнесена в цей регіон ззовні. Це була візія нацистської Німеччини, коли та вторгнеться на ці території і розпочне тут такі репресивні дії, але спершу Друга світова війна і зіткнення з нею, це зіткнення було в Здолбунові з радянськими військами і з радянською владою, дещо іншим за природою тоталітарним режимом.